Bonjour à tous mes chers élèves, comment allez-vous aujourd'hui? Ça va? Ça va bien? Ça se passe? Nickel? Moi aussi formidable, merci beaucoup. Щойно закінчили урок в прямому етері на курсі «Французька для початківців ÉDITO». Якщо ви ще не з нами, то приєднуйтесь, будь ласка. Курс також буде доступний у запису, де ми з вами торкнулися легесенько теми, увага, les adjectifs possessifs. І зараз я вам розкажу, що це за граматичне явище, як ним користуватися, як використовувати цю тему у розмові з французами, як розуміти французів. Ну і після цього відео, де ви почуєте багато корисних прикладів, ви зможете вільно, clairement, librement en France, parler avec les Français, communiquer, discuter, déclarer ce que vous voulez et comprendre les Français clairement. C'est parti! Приготували зошитки, ручки, це обов'язково, бо всі мої лекції потрібно дивитися, слухати з конспектами. C'est parti, поїхали. Отже, тема les adjectifs possessifs – це присвійні прикметники. Що це за такі прикметники? Як часто ви в мові кажете «це моя ручка», це наші діти, це їх телефон, це наші білети в Париж. Наші, їх, ваш, мій, твій, їх і так далі. Ось ці всі слова – це і є присвійними прикметниками. Тобто ви словом-займенником присваюєте до підмета, який стоїть перед цим, якийсь предмет. Я думаю, що зрозуміло, давайте дивитися на таблиці, як це працює. Отже, les adjectifs possessifs. І перша колонка, дивіться уважно, це займенники, які ви впізнаєте. Так? Тобто це займенники, якими ви користуєтеся в своєму житті. Уважно давайте їх зараз прочитаємо і перекладемо. Je, tu, il, elle, nous, vous, ils, elles. Якщо ви е, не дивилися мій курс «Французька з нуля», то я вам трошки тут зроблю наголос, що у французькій мові нема займенника «воно», він просто не існує, в них нема середнього роду. І ще цікавий момент по множині займеннику. «Il» з есочкою – це Вони про тільки чоловічий рід, або ils, вони чоловічі, де є і чоловічий рід, і жіночий. А elles з есочкою – це тільки для жінок, множина для жінок. Так? Вони, коли ви кажете, але в цих вони є тільки предмети або люди жіночого роду. Ну, ось така історія з займенниками у французів. А ми їдемо з вами далі. Ми поділимо з вами таблицю на однину, категорію однини, singulier, і категорію множини, pluriel. І будемо дивитися, як у французів працює тема adjectifs possessifs. Поїхали. Якщо у вас в однині предмет, який ви хочете присвоїти собі, є чоловічого роду, увага, або цей предмет є жіночого роду, але він, слово починається з голосної, увага, які ми будемо ставити а, possessif присвійні прикметники. Mon. Давайте приклади. Mon homme, mon stylo, mon livre, mon travail. Увага, якщо tu, чоловічий рід, ton, твій, ton homme, ton travail, ton stylo. Якщо son – це її або його, тут відповідно до контексту. Son homme, son travail, son devoir. Notre, наш, c'est notre ami, c'est notre voisin, c'est notre voiture. Ну тут і жіночий, і чоловічий, тут простіше. Далі від vous. Votre, votre clé, votre bougie, votre bougie, votre bonbon. Voilà. Далі. Leur – це їх. І дивіться уважно, тут без есочки йде в а, однині. Leur – їх робота, leur travail, їх е, справа, leur devoir. Тепер дивимося жіночий рід. Якщо ви хочете сказати моя, твоя, її, наша, увага, приклади. Моя, моя донька, ma fille. Чоловіки скажуть моя дружина, ma femme. Твоя сусідка, ta voisine. Його донька, sa fille. Його будинок. А тут увага, такий знак оклику. Вам треба бути дуже обережними і дуже уважними щодо родів.
Я вам рекомендую користуватися Larousse. Larousse – це словник, онлайн-словник, який одразу дасть вам звучання слова і напише вам, до якого роду відноситься це слово. Літерочка М, masculin, це чоловічий рід, буде зазначена. Літерка F – це буде féminin, жіночий рід. От дуже рекомендую користуватися і себе перевіряти. А ми їдемо далі. Це його автівка, c'est sa voiture, його. А так само це її автівка, теж буде c'est sa voiture. Все залежить від контексту. Très bien. Так само це наша робота, c'est notre travail, це наш а, будинок, c'est notre maison. Ваш, ваша донька, c'est votre fille. І їх, c'est leur voiture. Це їх автівка. C'est leur voiture. Ось ми розібрали з вами однину, singulier, а тепер дивимося в табличку на множину, pluriel. Отже, мої, mes, мої учні, це мої учні. Ce sont mes élèves. Це твої проблеми. Ce sont tes problèmes. Це, увага, її гості. Ce sont ses invités. І там льєзон поставимо за правилом фонетики. Ce sont ses invités. Далі йдемо. Наші, от було у вас ну ми, наші, наші діти, nos enfants, наші друзі, nos amis, ваші, vos. Есочки не читаємо, тільки коли слово починається з голосної, ми робимо льєзон. Ваші друзі, vos amis, ваші сусіди, vos voisins, ваші діти, vos enfants. Так, в коментарях, до речі, ми просто так не сидимо. В коментарях обов'язково прописуйте свої приклади. От прийшло щось на думку. А, наприклад, от щось я вам кажу зараз лекцію, у вас прийшло так, мої завдання, mes devoirs, а, твої а, показники, tes chiffres і так далі. Пишіть зараз мені в коментарях, відпрацюйте цей навик. А, я перевіряю всі коментарі, дивлюся, реагую на них, відповідаю. Тому пишіть в коментарях, отримуєте від мене безумовний зворотній зв'язок. І якщо не знаєте, як написати слово, подивіться його або в Larousse, або в перекладачі Reverso Context. Так, ми йдемо далі. Ваші vos, так, vos cahiers, vos devoirs, vos livres, vos voitures, et cetera. І зверніть, будь ласка, увагу, leur останній. Це їх в множині. І подивіться ще раз, так в табличці, leur без есочки. Це їх в однині, там їх донька, однина, leur fille, їх син, leur fils, тобто після leur, який іде без s, слово далі, яке позначається, йде в однині.
А якщо ви ставите leur з есочкою, так, в, коли ви говорите, то ця есочка перед приголосною ніяк не відображається. А ось, наприклад, leurs devoirs, їх роботи, так, еска не читається. І вона читається тільки, якщо наступний іменник в множині йде з голосної починається. Leurs amis, їх друзі, так? Leurs enfants, так? Leurs lunettes, ну тут приголосна, не читається, так? Leur bagage не читається. Ось, а leurs enfants, leurs amis тут читається. Ну що, я маю надію, j'espère que vous comprenez, parce que ça, c'est tout petit sujet. Це такий малесенький, коротесенький шпаргальний елемент. Більше про цю тему по книзі Grammaire progressive я розкриваю на курсі «Граматика». Ось за цим підручником, подивіться, будь ласка, Grammaire progressive, рівень А два, Б один. Є ще рівень А один, це по помаранчевій книжці, ось, будь ласка. І є ще рівень Б один, Б два, це для вас, якщо ви дуже любите граматику, то, будь ласка, всі ці є лекції в доступі, можете подивитися і придбати собі цей курс. А voilà. А ми йдемо зараз на приклади, трошечки прикладів причешемо і а, обов'язково виконайте, я в коментарях вам пропишу кілька посилань, де ви можете зробити приклади, потренуватися і обов'язково запам'ятати цю тему краще. C'est parti! C'est à vous cette voiture? Oui, c'est ma voiture. Тобто питання, це ваша автівка? Так, це моя автівка. C'est ma voiture. J'ai trouvé ces lunettes. Oui, ce sont mes lunettes. Це мої окуляри. Ce sont mes lunettes. Vous êtes prêts? Ви готові? Oui, nous avons préparé nos bagages. Ce sont des livres de vos parents? Oui, ce sont leurs livres. Так, це їх книжки. Це книжки моїх батьків, це їх книжки. Ce sont leurs livres. Ce n'est pas notre maison, це не наш будинок. Comment? Ce n'est pas votre maison? Як це? Це хіба не ваш будинок? Ce n'est pas votre maison? Ce n'est pas ma faute. Це не моя помилка. Comment? Ce n'est pas ta faute. Це не твоя помилка. Vous avez fait vos devoirs? Ви зробили свої завдання? Oui, nous avons fait nos devoirs. Наші завдання. Ми зробили наші завдання. Nous avons fait nos devoirs. Qui est ce? Це хто? Qui est ce? Ну, давайте скажемо, це моя сестра. C'est ma sœur. C'est ma sœur. Або якщо б це був чоловічий рід, c'est mon, c'est mon fils.
C'est mon homme, c'est mon ami. А тут зверніть увагу, c'est mon ami. Якщо я поставлю без «е» в кінці, c'est mon ami, це буде це мій товариш. А якщо я поставлю «е» в кінці, на вимові це ніяк не позначається, тобто c'est mon ami, voilà, це моя подруга. А звучить так само. А по правопису по-різному. І по контексту, відповідно, по-різному. Voilà. І останнє. Et lui, qui est-ce? А це хто? Оцей він, хто це? Qui est-ce? Ха! Mais c'est ton frère, це ж твій брат. Ну тут можна грати. Або це мій брат, c'est mon frère, або це його брат, c'est son frère, або це їх брат, c'est leur frère. Voilà. На сьогодні все. Це така малесенька шпаргалка по темі les adjectifs possessifs, прикметники присвійні. Більше інформації на лекціях, на курсі «Прогресивна граматика». Завітайте до нас на курс «Французька для початківців» ÉDITO A deux, якщо ви ще не з нами, а якщо з нами, то bonne journée, apprenez la langue française, не забувайте практикувати мову і багато, багато говорити. Communiquez beaucoup. З вами була Victoria Vlasova і à très bientôt в наступних епізодах. Salut!